Привіт, друзі! Мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності. І в сьогоднішньому випуску будемо говорити з вами про те, чому теперішній момент ніколи не буває ідеальним. І чому теперішнє життя, теперішній момент приносить так багато незадоволеності своїм життям. Готові? Поїхали! Теперішній момент ніколи не може бути ідеальним, коли ми живемо з вами в минулому або в майбутньому. Тому що в минулому ми завжди знаходимо причини, чому так сталося. Ми весь час відчуваємо провину за те, що зробили певні вибори, які привели нас до теперішнього. Так? Ми проживаємо різні свої події, які відбувалися в минулому. Про майбутнє ми переймаємося, тому що ми не знаємо, що там буде, а нове воно завжди лякає нас, або там буде невідомо, треба буде робити все по-новому, яке воно буде. Тобто перша причина, чому теперішній момент ніколи не є ідеальним, просто тому, що ми дуже мало часу проводимо в теперішньому моменті. Ми дуже багато думаємо про майбутнє і переймаємося за нього. Так само дуже багато думаємо про минуле, але знаходимо якесь там відчуття провини, сорому і так далі. Друга причина полягає, якраз я хочу ще поговорити більше про майбутнє. Чому ми так хочемо в те майбутнє? Тому що насправді ми майже все з вами робимо заради майбутнього. Ми відкладаємо гроші на майбутнє, ми думаємо, що з наступного року поїдемо в відпустку, ми вважаємо, що з понеділка підемо в тренажерний зал, що наступного місяця я зможу дозволити собі там щось, що я можу піти в те місце чи відвідати друзів ось там колись в майбутньому. І ми все відкладаємо на майбутнє, ніби це майбутнє, вона краща версія нашого життя. Ніби там все буде неймовірно, все так станеться само собою, обставини зміняться, в мене буде нова робота, новий колектив, новий будинок, все буде нове, люди навколо нові, обстановка нова. І нам здається, що наш партнер може змінитися, і я змінюся, і все буде суперкласно. І ми покладаємо дуже багато надій саме на майбутнє, і в нас занадто високі очікування по відношенню до майбутнього. Тепер подумайте от про що. Що ваше сьогодні – це ваше майбутнє рік назад. Тобто рік назад ви собі вважали, що я буду дозволяти собі різні речі, що я буду десь там ходити, я буду бачити навколо таких-то людей і так далі. І ось ви в цьому майбутньому. Воно Це життя, воно змінилося? Ви його таким собі уявляли рік назад? Чи воно таке саме? Те, про що ви мріяли, воно збулося дійсно? Те, на що ви відкладали, і те, що ви життя взагалі в житті своєму відкладали, воно збулося? Ви нарешті це можете собі дозволити? Ви нарешті це робите? І так виходить, що ніколи теперішній момент не буде ідеальним, поки ми не проживаємо наше майбутнє, маючи занадто високі очікування до нашого майбутнього. А точніше, очікування саме стосуються найбільше наших обставин, які будуть навколо нас. Ви вважаєте, що коли обставини зміняться, то ви також змінитесь. Ви вважаєте, що якщо я знайду собі класну роботу, то я змінюся, я буду себе відчувати щасливим. Якщо я знайду собі іншого класного партнера, то мої стосунки будуть класними. Але ми недооцінюємо найважливіший фактор, що емоційний стан людини залишається таким самим, і відношення її до життя, воно залишається абсолютно таким самим. Уявимо собі, що я не сприймаю себе, тобто мені не подобається, як я виглядаю. І при цьому я не сприймаю себе такою, яка я є. І я вирішую, що треба схуднути. Я можу скинути 10 кілограмів, примусово змусивши себе сісти на дієту. Але давайте поговоримо з вами от про що. Чи буду я, якщо я не змінюся внутрішньо, якщо я не зміню ставлення до себе і не буду сприймати себе такою, яка є зараз, чи зможу я отримати задоволення від свого результату? Вірогідність дуже маленька, тому що коли я навіть скину 10 кілограмів, з'явиться щось нове, що потрібно собі змінити для того, щоб стати кращою, гарнішою. І це буде постійна така гонитва і боротьба з самим собою. І який шанс, що я не зірвуся потім в кінці, також дуже маленький. Очікування від того, що коли обставини зміняться, мене це зробить щасливішим, ця стратегія мислення, вона ілюзорна. Це все неправда. Якщо навколо вас зміняться обставини, це не гарантує того, що змінитеся ви. Якщо на емоційному рівні ви продовжуєте бути таким самим, яким ви були рік назад, півроку назад, коли ви лише починали задумуватися над цим. Розумієте? Я хочу розказати вам історію про двох учнів. Я, мені здається, десь в подкасті все розповідала цю історію, але все ж вона як-ніяк гарно підходить до цієї теми, як не що інше. Є два учні, вони навчаються в останньому класі школи і готуються до екзаменів.
Перший учень, йому кажуть батьки, що треба вступати в медичний університет, бо це престижна професія, це все класно. Вони наймають йому репетитора і, по суті, змушують його займатися біологією і готуватися до екзаменів. І ця дитина, він якби окей, погоджується, він не протестує, він примусово ходить до цього репетитора, він з ним займається і здає цей екзамен. І отримує найвищий бал. І є інша дитина, яка хоче стати лікарем, яку підтримують батьки в цьому бажанні, і він сам готується до цього, тому що він розуміє, що я цього хочу, він готується до екзамену, чи навіть готується з репетитором, неважливо, але він хоче цього, і він також здає екзамен на відміну. І вони обидва вступають в університет. Як ви вважаєте? Дивіться, результат один і той самий. Те, що бачимо ми зовнішнє. Результат один і той самий. Вони мають бути обидва щасливими, вони мають бути обидва задоволені своїм життям. Але рівень задоволеності життям від цих подій, які відбуваються з ними, буде абсолютно протилежним. Дитина, яку змушували, яка робила це не тому, що хотіла, а просто робила це для того, щоб зробити, для того, щоб отримати, можливо, доказати батькам, для кого вона це робила, це неважливо, але вона не буде задоволена життям, вона не буде задоволена своїм результатом, навіть якщо вона приклала дуже багато зусиль до цього, розумієте? А друга дитина, вона зробила це, тому що вона цього хотіла. І її емоційний стан спочатку вже був налаштований, вона була налаштована вже радісно, бо вона хотіла цього, вона хотіла це отримати, і вона це отримала. І навіть потім, коли вони стануть лікарями, і коли вони будуть знаходитися навіть на одному рівні, вони навіть там будуть гарними, наприклад, хірургами, і вони будуть працювати, відношення їхнє до життя буде абсолютно різним. Розумієте? Ну, якщо один перший з них не пропрацює своє мислення, ставлення до життя, він може продовжувати намагатися доказувати всім, він може продовжувати намагатися робити заради інших, так, це свої всі досягнення. І це, ну, те, що ми бачимо, воно здається однаковим, але що відбувається всередині людини? Чи проживає він теперішній момент, чи він живе в майбутньому, де він постійно думає про те, що треба нова якась ціль, треба комусь щось доказати, треба бути кращим, треба порівнювати себе з іншими людьми, а ось я зроблю ще краще, ніж він. Це проживання в майбутньому, чи навпаки йому буде дуже образливо, що батьки змушували його, що він не хотів стати лікарем, а це вже на все життя, і він вибрав цю професію, і проживати постійно цю дитячу травму. Так? Але він не знаходиться в теперішньому моменті. А ми живемо з вами саме в теперішньому моменті. Розумієте?
Люди занадто сильно оцінюють, надають велику ціну обставинам. І той, і той здав екзамен, і той, і той вступив в університет. Але емоційно, як вони себе відчувають і яке задоволення від того вони всього отримують. І тепер іще, можливо, буде відкриттям для когось, дивіться, важлива річ. Ми створюємо свій майбутній стан із того стану, в якому ми є вже зараз. Тобто те, що ми будемо в майбутньому, чому я сказала, що рік назад це ваше майбутнє, це ваше теперішнє, так? Яким ви були тоді, який ваш був стан і ваш намір, і які ваші наміри та який ваш стан зараз. Скоріше за все, вони однакові, якщо ви не пропрацювали свій емоційний стан. Якщо людина зараз знаходиться в стані злості чи образи на когось, то все, що воно буде, все, що вона буде проєктувати в цей світ, це ж буде цей стан образи та злості, розумієте? І чи може людина з такого стану створити щасливе життя, про яке вона мріє? Скоріш всього, що не може. Секрет в тому, що ми зараз можемо відчувати себе вже добре і діяти з цього стану. І коли ми діємо з цього стану, ми можемо досягти будь-чого, тому що нам вже зараз добре. Якщо я навіть зараз допускаю помилку, і я буду сприймати це як спробу, про що я говорила вже в минулих випусках, якщо мене звільнять з роботи, і для мене це не буде сприйматися як трагедія життя, а як новий етап в житті, якщо я захворію, і для мене це буде можливість попіклуватися про себе, розумієте, до чого я? Я обираю той стан, в якому я знаходжуся. Тоді ніякі обставини не мають на мене великого впливу. Можливо, найважливіше те, що я відчуваю зараз і як я себе зараз відчуваю. Розумієте? Я розумію, що це, можливо, тема достатньо складна для сприйняття, але вона супер важлива. Давайте на такому прикладі ще подивимося з вами. Якщо я мрію про майбутнє, де я успішний менеджер якоїсь компанії, я уявляю себе щасливим, успішним, що я комунікую з людьми, що все в моєму житті так добре, все так гарно виглядає, погода сонячна, я щасливий. А зараз я злий на світ за те, що в мене нічого не виходить. Злий на всіх рекрутерів, що мене ніхто не бере на роботу. Злий на себе, що в мене нічого не виходить, на людей злий, на політиків, на країну, що я таких живу умовах, що я живу в 21 столітті, за що це мені все.
Чи можу я із такого стану, який я маю зараз, з тими думками, які я маю зараз і які так сильно впливають на цей мій емоційний стан, стати отією людиною, про яку я мрію? Навіть якщо я знайду роботу, навіть якщо мене візьмуть на ту роботу, і я прийду в новий колектив, але я не пропрацював це все, я не пропрацював і не змінив свій емоційний стан, знаєте, що станеться? Є велика ймовірність того, що десь через 3 місяці, через півроку, коли цей весь адреналін, радість, дофамінова радість від того, що в мене нова робота, цей адреналін від нових завдань, якихось нових обов'язків, він пройде. І знову залишуся я один на один з собою, я зрозумію, що ця робота якась не така. Розумієте? Це щось не те. Мені треба щось інше. А нічого іншого не треба, потрібно просто фокус на себе розвернути і подивитися всередину себе, з якого емоційного стану я прийшов на цю роботу, в якому емоційному стані через півроку я знаходжуся зараз. Я такий самий злий на весь світ і відчуваю цю злість, і проживаю все в своєму теперішньому житті з цього почуття злості. І знову ж таки, знаходячись тут в почутті злості, я весь час думаю про майбутнє, бо теперішнє мене не влаштовує. І саме тому моє теперішнє ніколи не може бути ідеальним. Бо обставини, я їм віддаю величезну роль, обставини ніколи не можуть відповідати моїм очікуванням. Єдине, що може відповідати моїм очікуванням, це я сам, мій внутрішній стан. Якщо я зараз зміню свою позицію, якщо я зараз зроблю щось, щоб відчувати в собі радість і проживати кожен день в цьому стані радості, як може зараз вже змінитися моє життя, як зміняться мої стосунки з собою, мої стосунки з близькими, мої стосунки на роботі, моє відношення до роботи, моє відношення до свого здоров'я, до свого зовнішнього вигляду, до всього. Це те, що є вашим власним вибором, це те, що є особистою відповідальністю. Це ніхто не може зробити за вас. І ніякі інші люди, які з'являться в вашому житті, ніякі інші обставини, ні будинки, ні гроші не можуть настільки вплинути на вас, щоб змінити ваш внутрішній стан. Ви в майбутньому – це якраз той ви емоційно, який ви є в теперішньому. Зрозумійте це. Це все буде однакове. Як ви сьогодні думаєте, ви прокинетеся завтра? Ймовірність того, що ви прокинетеся завтра з такими ж самими думками, 80%.
Ви прокинетеся завтра, і ви будете думати так само. Якщо сьогодні я вважаю, що цей день дуже тяжкий, важкий, виснажуючий, мені так важко, я так втомився, я нічого не хочу, нікого не хочу бачити. Яка ймовірність того, що я прокинуся завтра і я буду думати по-іншому? Така маленька. Але я можу зараз вирішити, що я хочу по-іншому, я хочу мати інший внутрішній стан, я хочу по-іншому думати про це, я хочу по-іншому мати відношення до свого життя. І я маю сили на це, це мій вибір, я можу це пропрацювати, я можу змінити свою модель мислення, яка вплине на мої емоції. Мої думки впливають на мої емоції, мої емоції впливають на мої реакції, мої реакції впливають на мої дії, мої дії – це є моє життя. Я про це говорю постійно і ще раз вам це нагадую. Тож, як підсумок цього випуску хочу сказати вам, друзі, зверніть увагу на те, в якому емоційному стані, з якої емоції ви живете зараз. І якщо ви хочете кращого майбутнього для себе і дійсно досягти тих цілей, які є вашими мріями на даний момент, подумайте, ким ви хочете стати там, в якому емоційному стані ви хочете знаходитись там, і оцей емоційний стан, його працюйте над ним вже зараз. І тоді все навколо у вас вийде, в вашому житті все вийде. Я дуже сподіваюся, що ця інформація була цінною для вас. Будь ласка, діліться лінком з вашими близькими, з вашими рідними, кому це важливо почути вже зараз. Я бажаю вам гарного вільного дня і насолоджуйтесь теперішнім моментом. Насолоджуйтеся, знаходьте для себе ті емоції, які дійсно будуть вас надихати, мотивувати, йти вперед, і живіть цими емоціями, живіть в цьому емоційному стані. І, звичайно, що пам'ятайте, що вибір завжди за вами. Па-па!